Виповнилося дев'яносто п'ять років від дня народження легендарного декана факультету журналістики Київського державного університету імені Тараса Шевченка.
Добрий день! Ми зібралися тут з приводу проведення у п'ятницю конференції, присвяченої колишньому декану факультету журналістики Дмитру Михайловичу Прилюку. У нас у гостях Бугрим Валентин Володимирович, випускник факультету журналістики, який знав Дмитра Михайловича Прилюка, і ми хочемо взяти у нього інтерв'ю. Валентине Володимировичу, скажіть, будь ласка, ким для вас особисто був Дмитро Михайлович Прилюк?
Дмитро Михайлович Прилюк, конференція якого готується, і це буде велика подія. Для мене не просто декан, письменник, публіцист, а можна сказати, що не лише я один, а мій курс і молодші, і старші курси, ми називали його батьком.
А чому?
Чому батьком? Ви знаєте, він настільки розумів студентів-журналістів, і навіть коли от вступали, то, знаєте, він міг декому навіть сказати, що ви вже вступили, наприклад. От я, у мене було сто п'ятдесят публікацій, я приніс на вступні іспити. До речі, вступних іспитів ми складали тоді десь аж сім. Тобто це була е, мова література, це була історія іноземна і три творчих іспити було. Але, мабуть, про це окрема розмова. А тому він оце подивився на, на стільки публікацій, були по вісімдесят, там по двадцять, і ясно він міг таке говорити. Чому? Тому що він говорить, нам потрібні журналісти. У вас з десяток газет, у вас є радіо, у вас є публікації на дві шпальти А чотири, то ясно, що, щоб так сказати, це були підстави. Але батьком називали ще й тому, що ось Настя перед інтерв'ю мені сказала, що вона повернулася з домівки і, очевидно, вона їздила на вихідні. А коли, наприклад, треба було поїхати до батьків, знаєте, батьки різного віку люди, і коли ми говорили йому, то у той же день ми їхали до батьків, і це не були ні пропуски, ніщо. Коли треба було, ти учишся, студент, особливо старшого курсу, і тобі треба було їхати в відрядження. Він підписував особисто відрядження. І це не були пропуски чи що, і ми їхали в відрядження. І тому, бачите, такої шани він заслужив, і дійсно багато курсів. Та я думаю, всі студенти, кого він вчив, звичайно, називали його саме так, батьком.
А як би ви охарактеризували його саме як викладача?
Дмитро Михайлович е, був дуже творчою людиною. Він викладав на п'ятому курсі, як правило. І викладання у нього було, я б сказав, практико-аналітичне. Ну от, наприклад, він приходить на п'ятий курс, розкладає з десяток різних фігур. Ми приходимо, там чоловік з волами, там квітка, там ще якась статуетка. Кожен, а нас сидить сто журналістів мінімум, тобто сто всі ходили, хто тільки міг. Кожен мав написати новелу про оцей об'єкт. Так? Потім, і мав написати новелу не більше сторіночки. Потім цю новелу він сам читав, потім ми аналізували, розбирали його, і потім ми видруковували в спеціальному випуску молодого журналіста. От. Ну, я хочу сказати, що Дмитро Михайлович, це, можна сказати, школа журналістики. Це ціла школа. В нього є і знаменита книга, може ви вже її і читали. Це, в принципі, це підручник, теорія і практика журналістики. Він особливий аспект робив на психології журналіста і підготовки матеріалів журналістських творів. Але ви знаєте, можливо, не всі знають і студенти, і, може, його колеги, викладачі, з ким він працював, його як топ-менеджера. Тобто сучасною мовою можна його назвати так. Я три роки був комсоргом курсу, то ясна річ, що я з ним працював напряму. Настільки він делікатно, толерантно підходив і розглядав різні питання, абсолютно різні. Це, ви знаєте, це так як згадаєш, думаєш, я керував редакцією, то я думаю, я б так, знаєте, з, з такою делікатністю це, це, це дуже складно і це, мабуть, знаєте, не всім, не всім дійсно дано. Водночас він дуже глибоко розумів студента, вже давалось декан і літня людина, і, і розумів його, навіть, я б сказав, деякі його проділки і так далі. Я пригадую один такий випадок. Я своїм товаришем Юрієм Бондарем, зараз відомим видавцем, сіли в метро, взяли по пляшці пива і сіли в метро. І поставили біля ніг ці пляшці. Це було <laughs> на Хрещатику. А ми, під, точніше, Жовтневої революції, чи зараз Майдан Незалежності, тоді так називалось, тим більше листопадові дні, так? І під'їхали <laughs> до Льва Толстого, а заняття були в Червоному корпусі. А е, він жив на вулиці, яка зараз має назву Лютеранська. Коли ми сидимо так і спілкуємося, коли входить декан.
Ми похололи. Я кажу Юркові, не, не рухайся, може не помітить. Сиди отак. А хотіли встати місце, вступити. Та кажу, ні, давай ми будемо непоміченими. Ну, отак, а він так розвернувся, десь отак. Потім вже на наступній він вийшов. А ми проїхали, мабуть, ще одну, потім вернулись. І потім бігли в цей червоний корпус, прибігли, сидимо. Заходить Дмитро Михайлович і каже: Бугрим, я піднімаюсь. Ну, як почуваєте, живі, здорові? Кажу, нормально, все. От. Гонтарєв, він біля мене. Як ви? Нормально. Ну, хлопці, молодці, <laughs> сідайте. От, знаєте, <laughs> у ті часи, можливо, було б якесь там виховання е, і так далі, і тому подібне, але як кажуть, на цьому наш діалог і закінчився.
Ви знаєте всіх трьох керівників нашого інституту. І чи можете ви назвати якісь особливі відмінні або спільні риси, які їх об'єднують, але в той же час вони залишаються, ну, окремими особистостями?
Ну, ви знаєте, є, звичайно, і відмінні, є спільні.
Особливості, да.
Безперечно, усі, усі три декани – це великі топ-менеджери.
От саме таке.
Так?
Мгм.
І Дмитро Михайлович, і Анатолій Захарович, і Володимир Володимирович, оскільки е, організатори процесу, це ж, знаєте, декан, директор, на якому лежить весь навчальний процес.
Мгм.
І це не так просто. От за Володимира Володимировича я можу говорити як за великого реформатора, який дійсно реформував згідно з Болонською системою, згідно з вимогами часу, повністю освіту в журналістиці, у видавничій справі, нова, нові спеціальності, реклама і зв'язки з громадськістю. Анатолій Захарович в якійсь мірі дотримувався, знаєте, стандартів вищої освіти, але однак він першим після, можливо, двох років, першим в Україні ввів мій курс реклама, якого взагалі не було. І спершу він на рекламу казав, що це буржуазна дівка американського імперіалізму. А потім, коли приїхав з Європи, де в Голландії інститут називався журналістики та реклами, і ми впровадили у лютому другий семестр дев'яносто другого року вперше в вузах була впроваджена реклама. О, так що, безперечно, їх поєднує багато спільного. Всі це творчі люди, всі люди, які... Дмитро Михайлович був газетярем, Анатолій Захарович також був газетярем, Володимир Володимирович, як ви знаєте, радійний журналіст. Так? О, тобто всі вони, оця особлива важлива риса, всі вони поєднували, скажімо, науку, теорію з практикою. І це, знаєте, хороший приклад для студентів, взагалі для журналістів. Тому що птаха, вона має два крила. Одне крило – це наука, а друга – практика. І інтеграція, симбіоз, скажімо, дає змогу птахові летіти і триматися в польоті.
<laughs> Ну що ж, дякуємо вам за дуже такі широкі відповіді. Було приємно з вами поспілкуватися.